Об'єкти критичної та цивільної інфраструктур минулої доби російська армія обстрілювала з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, танків та застосовувала БПЛА. Як повідомляє обласна поліція, вночі військові РФ атакували Корабельний район у Херсоні, вдень Дніпровський район та центр міста. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки та автомобілі. Також влучання зафіксовані і в передмісті Антонівці, Комишанах, Наддніпрянському та Зимівнику. Російські військові продовжують обстрілювати і територіальні громади Бериславщини. З авіації атакували село Тягинка, зруйнований заклад освіти і житлові будинки. З артилерії обстріляли села Миколаївка, Республіканець і Бургунка. Пошкодили будинки, а в селі Львове влучили по території елеватора та складських приміщеннях. Внаслідок танкового обстрілу пошкоджені будинки в Новоолександрівці. Всього за минулу добу, за даними ОВА, російська армія 81 раз обстріляла Херсонщину, випустивши 501 снаряд. Загинула одна людина та троє отримали поранення, розказує керівник прес-офісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
Сьогодні звернулася одна людина за допомогою внаслідок обстрілу вчорашнього Антонівки нічного. Зранку людина звернулася до лікарні. Також під обстрілом була Хрещенівка Нововоронцовської громади. По обіді обстріляли знову Херсон, прибережні райони, поки про постраждалих нема повідомлень.